Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу вам розповісти про те, як вам зарахують до стажу періоди вашого навчання до першого січня дві тисячі четвертого року. Чому ми повертаємося до цього питання? Тому що в коментарях я побачила таке запитання. Ви питаєте, як підтвердити стаж вашого навчання до першого січня дві тисячі четвертого року, якщо пенсійний фонд має зауваження до заповнення трудової книжки. Тож зараз розповім, куди вам звертатися. Хочу нагадати, що до першого січня дві тисячі четвертого року періоди а, навчання за денною формою здобуття освіти у вищих і середніх спеціальних навчальних закладах, а, крім періоду навчання за денною формою здобуття освіти на підготовчих відділеннях у закладах вищої освіти, в училищах і на курсах з підготовки кадрів, підвищення кваліфікації та перекваліфікації, в аспірантурі, докторантурі, клінічній ординатурі зараховуються до стажу роботи. В яких випадках же ж періоди навчання можуть вам бути зараховані до стажу без диплому, а виключно на підставі записів у трудовій книжці? Таке дійсно може бути, якщо підставою для внесення записів до трудової книжки про зарахування на навчання та відрахування з навчання зазначено реквізити відповідних наказів або реквізити документа про освіту, диплом, свідоцтво, тобто номер та дата його видачі. Також хочу нагадати, що періоди навчання також підтверджуються дипломами, посвідченнями, свідоцтвами, довідками та іншими документами, які видані вам на підставі архівних даних і містять відомості про періоди вашого навчання. Також для підтвердження періоду навчання за денною формою здобуття освіти приймаються довідки про тривалість навчання в навчальному закладі у відповідні роки за умови, що в документах є дані про закінчення повного навчального курсу або окремих його етапів. Тому до першого січня, нагадую, дві тисячі четвертого року вам до стажу зараховується період вашого навчання. Після першого січня дві тисячі четвертого року стаж зараховується, стаж, коли ви навчалися, зараховується в тому випадку, якщо ви або ваші батьки, коли ви навчались в цей період, сплачували за вас єдиний соціальний внесок в органи Пенсійного фонду України. Якщо цього не відбулося, відповідно після першого січня дві тисячі четвертого року в стаж період навчання вам, на жаль, зарахований не буде згідно норм законодавства.